Це американський катер проєкту Sea Ark, 34 фута, це майже 11 метрів. Він доволі оборотистий, маневрений. Цей катер набирає майже 60 км за годину швидкість. На водній поверхні це доволі велика швидкість.
Я комендор. Комендор – це по сухопутному кулеметник, це моя посада.
Чим працюєте?
З чим працюю? Ну, в даному випадку це Браунінг. От, 12,7 його калібр, дуже гарна зброя, американського зразка. Ще те, що маю досвід, це працював на М240, такий бельгійський кулемет, дуже, дуже гарний, от, дуже простий в застосуванні і дуже влучний.
Наш дивізіон збивав і ракети, і шахіди. Спеціальне обладнання, йому без різниці, чи ночі, чи днем. Воно все одно виявляє ці цілі, нам передається інформація, ми все бачимо в реальному часі. Наша зона відповідальності – це північ Київської області і майже до центру нашої країни.
Якщо летить шахед, треба розуміти, наскільки далеко від нас знаходиться. Якщо ми вже візуально і аудіально спостерігаємо його, то це доволі, ну, в принципі, близька ціль, яку ми можемо уражати. Далі це подається сигнал командиру катера. Ми создаємо такий вал вогню, в який попадає шахед. Вони теж змінюють підходи. Вони зараз дуже маневрують і намагаються обходити нас. Ну, а ми, в свою чергу, намагаємося змінювати позиції, щоб знаходити їх. Схоже на полювання, особливо коли це вже зима, там грудень місяць, наприклад, да, і це вже там сніг з дощем, і повітряна тривога, і ти знаходишся тут, і годинами вичікуєш. Я не фаховий військовий, добровільно прийшов, ще в 22-му, працював якийсь час в банківському секторі, от, потім займався підприємницькою діяльністю, ну, потім почалась повномасштабка, і я пройшов навчання на оператора ПЗРК, і саме цією спеціальністю попав в цей дивізіон, і він якраз формувався. Попрацювати довелося це біля Києва, потім ми їздили на Запорізький напрямок, були на Херсонському напрямку.
Я командир командорів. Наша робота проста – тримати зброю завжди на поготові, завжди чистою. Під час роботи давати цільові вказівки. Це якщо на виході. І коли знаходимось не на виході, це навченість особового складу. Аналізуємо наші виходи, збиття, не збиття, чому не збили, як збили. Ми брали цивільні суда, ставили на них озброєння і працювали з тим, що було. З часом ми Почали отримувати західну допомогу, нові катера. І вже від тих перших аналогів військових, які ми робили, ми вже відходимо. Відсотків 90 складу річкової флотилії – це нові катера, які ми отримуємо від західних партнерів. Їх ніколи не буває мало.
Я був капітаном дальнього плавання, і я працював в морі більше 20 років. Від практиканта, кадета до посади капітана.
Куди ви плавали?
Це насправді всі континенти, більше 60 країн світу. Це найбільші контейнеровози світу, найбільші компанії перевозять до 20 тисяч 20-футових контейнерів на борту.
24 лютого 2022 року. Які ваші дії?
24 лютого я перебував в Альпах австрійських, я був на курорті, це я повернувся з рейсу і був у відпустці. Але задовго до того я вже розумів, що масштабна війна відбудеться. Моє рішення вступати до лав Збройних сил. Я перечитав присягу раз, присягу два. І кожне слово пропустив через себе. Я відчув оці ключові слова бути вірним своїй державі. Питання було лише, як дістатися України. Насправді річкова флотилія існувала в Україні в 20 столітті і до цього. Тому ми, по суті, відновлюємо ці традиції, ми відновлюємо свою присутність і безпеку на Дніпрі, на нашому річковому флагмані.